Добресенького раночку, bonjour, good morning. Що у мене тут смачненького? Давайте одразу включимося. Une tasse, французи. Une tasse, чашечка. А далі носові звуки. De bon. Bon. Щічками працюємо, носиками працюємо. De bon café, bien fort. Bien fort – це міцнесенький, bien fort, bien fort. Ну, а я вам нагадую, знаєте, під цей неймовірний антураж. Ой, слухайте, я в такому гарному настрої, що ми сьогодні з вами зустрічаємося. Будь ласка, ще раз поставте нагадування о 18 годині за київським часом на відкритому уроці, прямо тут в Інстаграм. І ще попрошу спеціаліста, можливо, це буде Фейсбук і Ютуб, на відкритому уроці по носовим звукам, по «R», після якого ви вийдете і будете говорити французькою.